Вітаю вас у мікрорайоні Таїровські сади. Мене звати Андрій Якимчук, я керівник проекту. І в цьому відео поділюся з вами свіжими новинами з будівельного майданчика. Давайте разом дізнаємося, які роботи наші бригади виконали в січні. По секції два шість продовжуються роботи з утеплення, армування та декоративного оздоблення фасадної частини будинку з боку двора. Також в січні було завершено монтаж композиту над комерційними приміщеннями та виконано оздоблення фасаду першого поверху з боку бульвару. Наступний етап робіт – облицювання плиткою, що має розпочатися в березні. На терасах другого поверху виконали роботи з гідроізоляції. Всередині секції два шість продовжуються роботи з горизонтального розведення водопостачання та опалення. Фахівці продовжують монтувати ліфтове обладнання. Вже встановлено кабіну ліфта. Зараз ведеться монтаж дверей на поверхах та пусконалагоджувальні роботи. В січні ми розпочали влаштовувати внутрішню систему вентиляції. По секції два вісім просуваються роботи з монтажу скління з боку внутрішнього двора та кутового фасаду з боку бульвару. З боку комерційних приміщень фахівці виконують роботи з утеплення фасаду першого поверху та монтують декоративні решітки, ніж для зовнішніх блоків кондиціонерів з боку бульвару. Виконуються роботи з утеплення та армування декоративного оздоблення фасадної частини будинку, а також завершуються роботи з влаштування композиту над комерційними приміщеннями з боку бульвару. По секції два дев'ять тривають роботи з кладки внутрішніх стін з червоної цегли. По секції два п'ять виконується утеплення та ґрунтування фасадної частини будинку. Для секції два чотири ми отримали партію газобетону та розпочали облаштування внутрішніх перегородок. По секції два три стартували роботи з кладки зовнішніх стін. Виконуються монолітні роботи. Після бетонування цих вертикалів фахівці продовжать роботи по секції два два та розпочнуть там армування та бетонування вертикальних конструкцій п'ятого поверху. По секції два один в січні було завершено армування вертикальних конструкцій третього поверху та виконано їх бетонування. По секції три три монолітники завершили бетонування вертикальних конструкцій четвертого поверху. Виконано монтаж опалубки. Роботи з армування плити перекриття четвертого поверху на фінішній прямій. На наступному тижні плануємо залити плиту бетоном. На сьогодні це всі новини з будівельного майданчика. Дякую, що слідкуєте за оновленнями та до зустрічі в наступних відео.